У мене є план, як заробляти на здобич. Треба йти до двоногів. Ха! Туп-туп-туп-туп-туп. Ось, це звір абсолютно підходить. Туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп. Ну все, можна виконувати план. Ха-ха. Подивись на це чудове за здобич.
Треба покласти здобич.
Треба покласти здобич. Я так багато здобичі заробив. Пора топитися. А-а-а! Ой. Буль, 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 буль. Блін, я на дні, я втопився. Ну, пофіг. Ага, пофіг. Блін, я щас ріл втону, но якось мені на це пофіг трошечки. Може, я русалком стану? Чи може русалком? Вау! Я русалка! А! Русалочка. Да, я русалич. А! Буль-буль-буль-буль-буль-буль. О, оце круто. На суші у мене моя жопка, хвіст і задні лапи, а у воді мій русалячий хвіст. Удобно, звісно ж. Мені треба навчитися магії. А!
Гей, лоху, то що сидить в дупі? Ти хочеш навчитися магії, я чула.
Так!
Ох, ти недороблений. Ти повинен напрягати очі дуже сильно, і у тебе з'явиться глісти, значить саме сильна взагалі магія, понятно?
А, це так. Бумк.
У тебе найсильніші глісти, у мене навіть менші. Ти самий сильний кіт во всій вселенной.
О, мені треба бути як бич тепер. Так. Мгм. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. О, я знайшов свій минулий ошейник. Все, залишилось лише знайти якісь зуби і проколоть його.
Ой, господи,
Да. Ага. Та блін, в ньому неудобно вообще. Ну, блін, у мене немає більше ідей для приключень на мою сиру жопку, тому я її піджарю. Конець другої серії!